Проект «Я ваша дитина» продовжує розповідати щасливі історії прийомних сімей Кіровоградщини. В одному з сіл чи не на кожній вулиці живе така сім'я.
Знаходимося на території села Голубієвичі Компаніївського району. Єдине село в Україні за концентрацією сімейних форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В невеличкому селі є 5 дитячих будинків сімейного типу та 2 прийомні сім'ї. В Голубієвичах створена та функціонує одна із найуспішніших на Україні систем захисту покинутих дітей. В чому її особливість?
Ми звернулись до вчителів району. Хто, як не вчитель, зможе допомогти дитині.
Сім'я Романенків – одна з тих родин, що повернула покинутим дітям все те, що зветься щасливим дитинством.
Треба допомогти дітям. Діти не несуть відповідальності за своїх батьків. І ми щасливі, що вони в нас є. Я думаю, що ми сама щаслива сім'я.
Про те, як в Голубієвичах вдалося успішно влаштувати в родини 36 дітей та історію однієї прийомної сім'ї з її проблемами та успіхами, дивіться зараз у проєкті «Я ваша дитина».
Ми зараз знаходимося на території села Голубієвичі Компаніївського району. На цій вулиці, на якій ми зараз з вами знаходимося, розміщені три дитячі будинки сімейного типу.
Тут знайшли доволі логічний спосіб створення прийомних сімей. Соціальні служби району пропонували вчительським сім'ям створювати прийомні сім'ї, а потім і дитячі будинки сімейного типу.
Ми звернулись до вчителів району. Безумовно, хто як не вчитель, який дає певні знання, який виховує, навчає дітей в школі, може дати достатній рівень освіти, достатню увагу для дитини, яка прийшла в цю сім'ю з інтернатного закладу. І хто, як не вчитель, зможе допомогти дитині достойно навчатися і здобути достойний рівень знань.
Соціальні служби пропонували створити родинам дитячі будинки сімейного типу.
Дитячий будинок сімейного типу – це одна із форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання певну кількість дітей. Це до 10 дітей, враховуючи своїх власних дітей.
Слід відмітити, що за дітьми зберігається статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Відповідно, за дитиною зберігаються всі державні гарантії, зберігається пільгове право на оздоровлення в літній період. За дитиною зберігається право щодо вступу до вищого навчального закладу чи до іншого навчального закладу.
Анатолій Олександрович вчителює у Голубієвицькій школі. В його родині вже виросли син та донька. А сьогодні вони тато і мама ще для трьох донечок і двох синів.
Безумовно, це і люди інших професій, але вчителі, от вони свідомо відносяться до цього питання. Вони працюють в школі з дітьми, вони знають про те, які потреби є у дитини щодо якісного виховання.
Прийомна сім'я у нас одна із перших в селі. Ми брали перших трьох своїх діток у 2008 році на начало на зимові канікули. <clears throat> І вже з лютого місяця ми їх перевели до нас у школу. І ось фактично з 2008 року ми займаємося цією нелегкою справою. Ну, як мені здається, не безуспішно, тому що виховання дітей в сім'ї – це саме головне. Ну, наші власні діти вже дорослі діти. Дочка ось 3 серпня видали заміж. От. Вже вона закінчила наш державний Кіровоградський державний педагогічний університет, англійська мова. Зараз працює в сусідньому селі. А син закінчив другий курс Кіровоградського коледжу медичного імені Мухіна.
Я дуже люблю дітей. Папа в нас в школі працює, займається постійно з дітьми. Я працювала в дитячому садку з дітьми. І мрія була з дитинства, любила дуже великі сім'ї, мені подобалося. І тоді була програма, і ми так зацікавились, і подумали, що в житті щось треба зробити таке неймовірне. От і посвятили себе дітям, тим більше, що ми маємо таку можливість, ми маємо бажання. Вміння спілкуватися з дітьми, відкривати для їх душу, серце, розуміти їх.
Невже так просто і легко, завдяки лише вмінню спілкуватися з дітьми можна прийняти дитину у родину? Чи можливі труднощі не затьмарюють батьківської любові?
Контакти ми дуже легко встановлювали з дітьми, а важко було те, що діти були запущені, не могли мати, не, ну, освіта трошки в їх відставала, гігієна.
Ну, різниця віку, здоров'я.
Ну, різниця ж. Різниця між дітьми домашніми.
Про це страшно подумати, та багато дітей попадають в державні установи виховання зі своїх біологічних сімей, за живих тата і маму. В таких ситуаціях мало кого з них хвилює здоров'я малят. Рідко хто замислюється про причини, наприклад, енурезу в дітей. І, як правило, такі хвороби ніхто не лікує. Наслідки такого виховання долаються щирою турботою, яку можуть дати тільки люблячі батьки.
Костя у нас проживає другий рік, але як ми забирали його з дитячого будинку, в його були проблеми з мовою. Дитина не могла повністю речення, слова, склади. Це йому було 3 роки, як ми його забрали в сім'ю. І нам логопеди порекомендували, щоб дитина швидше почала орієнтуватися і зв'язувати слова, потрібно було співати. От ми співали пісні українські, щоб легше і дитині було, і нам. І дитина за рік вивчила, як то кажуть правильно, вимову, складати слова, речення. І так в нашу сім'ю прийшла пісня. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Браво!
Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина в саду ягоди рвала.
Ну, ми все це подолали. Діти, які навчалися на низькому рівні, перейшли на середній рівень. І дасть Бог, з кожним роком ступенечка в нас піднімається.
Та вже не середній, вже достатній пішов.
Вже достатній рівень, ну, меншенька трошки.
Вже в цьому 9 клас закінчив, там тільки пару середнього рівня оціночок. От. І він готується, я йому сказав, якщо все нормально, здаєш незалежне, бо хлопці пішли в Мухіна, це коледж. Кажу, і вони закінчують, і разом, а ти зразу будеш йти, щоб там 4 роки не це, а ти зразу, тільки готуйся. І підеш, і будеш, все буде нормально, ми підтримаємо, поки не здобудеш освіту, і все буде нормально.
Олег – це наша гордість. Ми його забрали в 8 років в сім'ю. Дитина дуже відставала в навчанні. Хоч дитина була здорова фізично, а в навчанні відставала. Ну наскільки дитина, то, що вона відстала за 3 роки, вона здобула за рік. Вона наздогнала своїх однокласників. І тепер на даний час він навчається в 10 класі. Я можу сказати, що це наша гордість. Він має достатній рівень, за ним тянуться навіть дівчатка в класі. Дитина дуже така приємна, і на нього я можу оставити все. Дуже його багато друзів. Я пишаюся їм.
Як не гордиться? Гордість.
Наталя раніше була замкнена, відставала від своїх сверстників у навчанні, була схожа на полохливе котеня. За 6 років Наталка перетворилась на врівноважену дівчинку, до неї тягнуться друзі, навчання досягло впевненого достатнього рівня. Її добра посмішка завжди дарує татові з мамою відчуття приємного спокою та гордості. Вікторія ж дуже погано приживалась в колективі і йшла на контакт тільки з мамою. Тепер дуже старанна, акуратна, намагається бути першою у всьому і скрізь. Вікторію в сім'ї називають другою мамою, бо вона гарна господарочка і вчиться готувати. Надійка також мамина помічниця, особливо по господарству, бо любить тварин. Надійка – дівчинка з характером. Тож мамі треба шукати особливий підхід. Родина Романенків дала своїй сім'ї назву «Сім'я відкритих сердець». І це відчувається насправді. Терпіння, співчуття і любов відкривають серця один одному, і майбутнє цих діток обов'язково буде світлим.
З них виростуть прекрасні педагоги, прекрасні лікарі, мабуть, майбутній професор. Це щастя. Зменшиться злочинність. Може, моя дитина надасть комусь, відкриє свою душу і серце другій дитині, подасть руку допомоги.
Наступної програми Анатолій Олександрович та Катерина Михайлівна розмірковуватимуть, чи готове українське суспільство відмовитись від інтернатних закладів так, як це є в європейських країнах, а значить, відкрити свої серця покинутим дітям.
Да, не, ну, не секрет, є люди, які цього не розуміють. Якби рівень життя нашого суспільства трошки був вищий, то дуже багато б не цих недомовок або іноді й пересудів, вони просто знялися б.
А також поділяться своїми правилами виховання дітей.
Хлопці, це мої. Мені зараз по всьому селі всі чоловіки завідують.
Ми дуже щасливі, що так сталося.
А з іншої сторони, це дуже прекрасна можливість подовжити свою молодість. Розумієте чи ні?